п'ятнадцять хвилин від Києва неспішною ходьбою. Таунхаус сто шість квадратних метрів з центральними комунікаціями та газом. Пішли подивимось. Сходу попадаємо в велику прихожу. Тут у нас електрика, тут у нас входу гостьовий санвузол з душовою кабіною. Тут у нас кімната першого поверху дванадцять з половиною квадратних метрів. Тут у нас комора з інженерними комунікаціями. Тут у нас кухня-вітальня до двадцяти п'яти квадратних метрів. Нова абсолютна кухня, вбудований холодильник, газовий котел, опалення автономне газом з теплою підлогою. І саме найголовніша фішка цього будинку – це власне подвір'я. З однієї сторони ви вже майже в Києві, всього дев'ятсот метрів, а з іншого боку ви вже за містом з власною терасою можете смажити сім'єю барбекю і насолоджуватись вихідними днями. А тепер другий приватний поверх. Погнали! Одразу у нас іде дві кімнати по дванадцять квадратних метрів. Санвузол другого поверху з ванною, повністю облаштований з теплою підлогою. А тут ми потрапляємо в мастер-бедрум площею двадцять квадратних метрів із власним гардеробом. Тож, загальна площа сто шість квадратних метрів, центральні комунікації вже підключені і навіть газ. сто тридцять дві тисячі доларів – це вже з ремонтом. Занось меблі та живи. Записуйся на перегляд.